Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Він же сказав до нього: люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь, а друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На ці дві заповіді весь закон і пророки спираються. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні в Євангелії Ісус говорить про дві заповіді любові. Любити Бога означає найперше, це є любити правду, бути свідками правди. Правдою є особа, особа Ісуса Христа. Другою умовою, щоб любити Бога, є зберігати Його заповідь. Євангелист Іван говорить: якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. Сьогодні бачимо у світі, який диявол через людей створює бунт проти Бога. Це втілюється через гендерну політику, яка в своїй суті в повній мірі відкриває і пропагує одностатеві шлюби, пропагує гомосексуалізм. Це є бунт проти Божого порядку, це є бунт проти Бога, це є бунт проти моральних цінностей, які Бог встановив. Іншою такою небезпекою і бунтом проти Бога є ювенальна юстиція. Ювенальна юстиція в своїй суті руйнує інституцію сім'ї, забороняє батькам виховувати своїх дітей. Ювенальна система робить з батьків найбільших злочинців. І ці жертви, потерпілі сім'ї, сьогодні бачимо плоди в Європейському Союзі і тут же в Україні. Любити Бога, як третьою умовою, є зберігати Ісусові слова. Коли подивимося на перші століття, багато простих християн, які в своєму серці мали любов до Ісуса, отримали благодать Святого Духа бути Ісусовими свідками і переносити терпіння, страждання, переслідування, гоніння, дискримінацію І навіть і смерть. Три століття лилися, лилася християнська кров. Але, як говорить і церковний письменник Тертуліян, що кров мучеників є насіння нових християн. Ще іншою четвертою умовою, щоб любити Ісуса, є втрачати свою душу ради Нього та Євангелія. Це є програма щоденного життя. Кожен з нас потребує Божої благодаті, щоб відректися, відділитися від гріха, відділитися від старих звичок, різних схильностей, привичок і жити для Ісуса, втрачати цей спосіб егоїстичний бачення на життя, сконцентрований на себе. Без цих чотирьох умов є неможливо любити Бога. Боже, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє.
Світло і себе, ми прийняли Духа Небесного.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Правдива любов не боїться, що в правдивій любові немає страху, говорить апостол Іван. Тому нехай Дух Святий ще більше скріплює наше серце в цій правдивій Божій любові. Хай ця, цією Божою любов'ю ми будемо керуватися в нашому житті і по наше відношення до наших братів і сестер.
Будемо молитися до Матері Божої за українську сім'ю, щоб Бог захоронив інституцію сім'ї в Україні перед гендерною політикою, яка узаконює гомосексуалізм і різні види збочення, та перед ювенальною юстицією, яка без причин позбавляє батьків їхнього права на дітей, а дітей права на батьків, на батьківське виховання.
Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Радуйся, храме Господній, радуйся, городиню сповита.
Закликаємо всіх небайдужих християн цілий рік молитися за Воскресіння України. І наш цей, наша ця ходьба так само є вияв нашої віри в любов Божу і прохання, виливання наших сердець перед Богом, щоб Господь чинив чудо, поміняв цю ситуацію, яка є в нас в Україні, розбудив з тої байдужості християн. Зараз вірою будемо робити цей обхід і просити Бога, щоб Бог змилосердився над Україною, щоб Пресвята Богородиця не лишила нашого народу, а провадила нас дорогою до спасіння.
Господи Ісусе, прошу Тебе, щоб Ти благословив наше місто, щоб Ти захоронив Україну перед гендерною політикою та ювенальною юстицією. Господи Ісусе, щоб Ти знайшов людей, в серця яких Ти вкладеш ці гасла боротися за Бога і за Україну, за наш народ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.